Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. А на цей раз ми будемо за поліцейських ганятися. І в нас погоня знову. Будемо гонщиків затримувати. О! На жаль, тут є три нових. Давайте Панамеру візьмемо. Поліцейського Панамеру. Нічого собі. За перше місце 10 тисяч очків дають. І нам треба 6 суперників затримати. Майже 19 кілометрів їхати.
All units, we have a high priority situation on Cascade Terrace.
Так, Панамера вас буде переслідувати. Ось так тобі. Доїздився гонщику.
EMP activated, acquiring target lock.
Так. Ось тобі. А, скоротити шлях вирішили. Блін. А як блок виставляти? О, огорожу я виставив.
That's confirmed your roadblock is in position.
Тобто запросив на огорожу. Ось так. О, все, доїздився, чуваче. І тобі. Так, не втечеш від мене. Ось тобі.
Roger that, 1073 approved.
Так.
Roadblock units deploying directly ahead of you.
Так, не втечеш від мене. Бляха-муха. Ось так. Доїздився гонщику.
All units, local EMPs are authorized for use.
Поїхали. Я вам зараз добряче понадаю. А ну йдіть сюди. Так, ще одну огорожу я виставив.
Ось так тобі.
Suspect has been issued with a speeding ticket and fine.
Бляха, муха, на цей раз я врізався. Прискорюємось. Він від мене не втече. Все, гонки закінчилися для вас, гонщики.
Suspect vehicles have been stopped. Good job, officer.
О, на золото виборовся. О, винагорода мене очікує. Дві винагороди очікують мене. А, щось вдосконалення якесь. Рівень третій. Огорожа.
SCPD closed the gap on speed racers. Delivering the most effective and most expensive obstructions, Porsche Cayenne Turbos now deployed to add spice to your roadblock. Roadblocks of the SCPD in association with Porsche.
І нова поліцейська тачка. Ford GT. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!